Вітаю! Вівторок, шістнадцяте січня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Вгризаються у землю. Як окупанти готуються до наступу на Крим. Потреба захисту згори. Про що Зеленський говорив з генсеком НАТО. Ковід вбиває. Скільки українців цього сезону померли від коронавірусу? Російська армія вдарила по селищу Нью-Йорк на Донеччині. У житловому будинку поранені щонайменше троє людей. Росіяни у понеділок увечері скинули на селище, перейменоване на честь американського мегаполіса, дві керовані авіабомби та поцілили ракетою у триповерхівку. У будинку обвалився під'їзд, внаслідок чого під руїнами опинилися люди. Протягом доби Донеччину обстрілювали двадцять три рази. Загинув житель Красногорівки, ще п'ятеро були поранені, зокрема й в Авдіївці. Загарбники готуються до оборони Євпаторії. На західному узбережжі тимчасово окупованого Криму облаштовують велику кількість інженерно-фортифікаційних споруд. За даними партизанів руху АТЕШ, у Євпаторійському районі на будівельних об'єктах по береговій лінії зводяться вогневі точки, секретні позиції та так звані зуби дракона з дротом. Українські захисники знищили з «Хаймарс» ворожий зенітно-ракетний комплекс «Оса». Вдалу операцію провели на південному напрямку, повідомляють сили спеціальних операцій. Екіпаж сімдесят третього морського центру С С О, попри погану видимість, виявив під час розвідки комплекс «Оса». Оператори скоригували по ворожій цілі вогонь «Хаймарс» ракетно-артилерійського підрозділу. Внаслідок вогневого ураження З Р К росіян було знищено. Україні вкрай важливе посилення системи протиповітряної оборони. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Зеленський подякував генеральному секретарю НАТО за стійку підтримку з боку Альянсу. Співрозмовники відзначили важливість підписання безпекової угоди між Україною та Великою Британією. Зеленський і Столтенберг обговорили підготовку наступного саміту Альянсу у Вашингтоні. Україна очікує ухвалення рішень, які наблизять її членство в НАТО. Швейцарія планує виділити на відновлення України півтора мільярда франків, це один мільярд сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Кошти нададуть протягом двадцять п'ятого — двадцять восьмого років у межах стратегії з міжнародної співпраці. Про це президентка Швейцарської конфедерації Віола Амгерд заявила після зустрічі з президентом України. Також вона обговорила із Зеленським питання гуманітарного розмінування в Україні та продовольчу безпеку, пов'язану з обмеженням вивозу зерна і продовольства Чорним морем через російську агресію. Тему фінансової підтримки України президент Зеленський продовжив з прем'єр-міністром Люксембургу Люком Фріденом. Зокрема, говорили про конфіскацію заморожених активів агресора на користь України. Зеленський також розповів прем'єр-міністру про ситуацію на полі бою та пріоритетні потреби української оборони.
Давос не майданчик для хороших новин щодо України, вважає екс-голова Верховної Ради Дмитро Разумков. В ефірі «Новини лайв» народний депутат заявив, що не очікує від форуму глобальних результатів. Зокрема, Разумков не впевнений, чи зможе Україна залучити додаткові кошти на відновлення шляхом конфіскації активів Р Ф за кордоном. На його думку, більш якісним був би варіант отримання грантів від міжнародних партнерів.
На жаль, я не можу е, бути впевненим, що е, такі облігації, як ви зазначили, можуть бути е, ефективними для отримання залучення додаткових коштів. Нам більш якісним був би варіант отримання безпосередніх не кредитів, а грантів від наших міжнародних партнерів. Тому що е, велика частина допомоги, яку ми отримаємо від наших іноземних партнерів, те, що називається допомогою, це кредити. Да, вони нам конче сьогодні необхідні, але треба розуміти, що кредити – така штука, яку треба повертати.
Для збільшення військової допомоги Україні залишається все менше часу. Швидше досягнути компромісу з цього питання закликав Конгрес США міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Навіть якщо закінчиться зброя, українці будуть воювати лопатами, наголосив Кулеба в інтерв'ю ей бі сі News. За його словами, більше грошей для України потенційно допоможе уникнути прямої конфронтації між НАТО і Росією, в яку будуть змушені втрутитися американські війська. Цитую, якою б не була ціна підтримки України, зараз ціна виправлення безладу у світі, якщо Україна програє, буде набагато, набагато вищою, зазначив міністр. Кулеба виключив будь-які переговори з режимом Путіна, доки Україна не опиниться в набагато сильнішій позиції на полі бою. В Україні продовжують фіксувати летальні випадки ковід дев'ятнадцять. Від жовтня минулого року від недуги померли п'ятсот дев'яносто п'ять українців. Хвороба протікає у більш легкій формі у людей, які отримали повний курс щеплення, нагадує Міністерство охорони здоров'я. За підсумками дві тисячі двадцять третього року друге щеплення проти ковід дев'ятнадцять не отримали майже вісімсот п'ятнадцять тисяч українців, а понад дванадцять мільйонів вирішили обійтися без бустерного третього щеплення. Основою ж для захисту проти тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять є курс із трьох щеплень, пояснили в МОЗ. У міністерстві зазначили, що з початку епідсезону на ковід дев'ятнадцять перехворіли понад сто двадцять дві тисячі людей. Енергосистема на початку січня витримала перший іспит на міцність. Українським енергетикам вдалося пройти перший пік зимових холодів без аварійної допомоги та відключень, повідомляє Укренерго. Зокрема, обійшлося навіть без аварійного імпорту з Європи, розповів міністр енергетики Герман Галущенко. Але до березня ще очікуються періоди похолодання, і це може внести корективи. На випадок дефіциту електроенергії передбачено екстрені заходи. По-перше, це аварійний імпорт з Євросоюзу. Якщо і цього забракне для покриття нестачі кіловат, доведеться запровадити аварійні відключення, насамперед промислових підприємств. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!